Привіт, я Volodymyr Viatrovych і ви дивитеся «Істфакт». Це проект, в якому я розповідаю про українську історію. Переконаний, всі знають, що герб України – це тризуб. Але чи знаєте ви, коли і як він став символом української держави? А що замість тризуба гербом міг стати селянин із плугом? І до чого тут Грушевський? Маєте п'ять хвилин? Зараз я все розповім.
То що з Грушевським?
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому розпочинається Українська революція. В Києві утворюється Центральна Рада, законодавчий орган Української Народної Республіки. Оскільки кожна держава має свою символіку, таке питання постало і перед У Ен Ер. У суспільстві починається дискусія, яке зображення має стати гербом. До неї активно долучається Михайло Грушевський, голова Української Центральної Ради, по-нашому керівник парламенту, і один з найвідоміших істориків свого часу. Цікаво, що у цій дискусії не було фаворита. Це зараз ми говоримо з позиції, коли маємо тризуб і видається, що альтернативи йому не було. А насправді їх було багато, і ніхто не знав, до якої пристати.
А які варіанти розглядалися?
Золотий лев, що спинається на скелю. Архістратиг Михаїл зі щитом, відкинуті як занадто регіональні символи, що не підходять для всієї України. Герб Гетьманщини – козак із мушкетом. Але Грушевський вважає, що Центральна Рада відроджує республіку, а не Гетьманщину, тому цей символ не підходить. Розглядаються варіанти золотих зірок на синьому небі або золотої букви У. Чи не найбільше Грушевському подобається варіант золотого плуга як символа творчої праці. У цьому місці можете уявити український герб і подумки замінити його на плуг. Не подобається? Подякуємо Грушевському, що саме він вхопився за ще один символ – тризуб. Грушевський пише велику статтю, в якій пояснює, що це знак Русі, який пов'яже сучасну українську державу з часами Русі і підкреслить її спадкоємність.
То тризуб був гербом Русі?
Ні, бо державних гербів тоді ще не існує як явища. Тризуб на українських землях з'являється в десятому столітті за часів Володимира Великого. Це родовий знак князівського роду Рюриковичів, до якого належала більшість правителів Русі. Тризубом позначається їхнє родове майно – прикраси, гроші, печатки, цегла, паски ременів чи мечі. Це зображення знаходять фактично у всіх князівствах, які були на території сучасної України в десятому-тринадцятому століттях. Потому відбувається поділ, посилюються удільні князівства, у кожного з'являється свій герб. Тризуб зникає. Фактично до початку двадцятого століття, часів Української революції, де виринає у дискусії про державну символіку Української Народної Республіки.
Що означає саме зображення тризуба?
Серед істориків дотепер точаться дискусії. Одностайної думки немає. Сокіл, що парить в повітрі, тризуби, з яким ловлять рибу, підсвічник з трьома свічками, зашифроване слово «воля» і таких тлумачень більше сорока.
А як тризуб прижився в Українській Народній Республіці?
Найперший тризуб часів Української революції з'являється на печатці Генерального секретаріату Центральної Ради. Але популярність здобуває завдяки тому, що його розмістили на грошах. шостого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виходять перші українські гроші з тризубом. Тоді художник Георгій Нарбут розмістив його на власний страх і ризик, адже ці гроші виходять ще до офіційного голосування за герб. Цим він просто поставив Грушевського перед фактом, бо тризуб уже відомий, люди ним користуються і впізнають. Ставши гербом, тризуб дуже швидко приживається. Його використовують на печатках, листівках, на офіційних документах, під час маніфестацій поруч із синьо-жовтими прапорами.
Яка доля тризуба після У Ен Ер?
Коли Українська Народна Республіка зазнає поразки, державний центр У Ен Ер переміщується за кордон. Уряд України в еміграції використовує тризуб впродовж всього двадцятого століття. Коли ж Україна здобула незалежність, останній президент У Ен Ер в екзилі Микола Плав'юк передав державні символи і клейноди Леоніду Кравчуку. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тризуб затверджений як малий державний герб незалежної України. Великий не затверджений досі. Але це вже трохи інша історія.